22 вересня на базі Коростенського міського центру соціальних служб пройшов захід для цивільних у рамках проєкту забезпечення комплексного реагування в Житомирській області з метою захисту осіб, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми чи експлуатації.
Громадська організація «Жіночий інформаційно-консультативний центр» проводить захід в рамках проекту спільного з Міжнародною організацією по міграції. Це комплексна допомога постраждалим людям в умовах війни. Тут мається на увазі саме допомога людям, які пережили насильство, пов'язане з війною, або гендерно зумовлене насильство, або, можливо, пережили торгівлю людьми, або сексуальну експлуатацію, або взагалі експлуатацію без ознак торгівлі людьми. Тобто види насильства можуть бути різні. І під увагою якраз Міжнародної організації з міграції це допомога таким людям, які пережили такі страждання. І сьогоднішній захід – це інформаційний. Ми якраз збираємо аудиторію по Житомирській області, у нас 28 громад, і ми таким чином, співпрацюючи з місцевою владою, організовуємо ці заходи для того, щоб звичайні люди, а в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, могли дізнатися про можливості даного проекту. А в цьому інформаційному заході тренерка, психологиня жіночого центру Людмила Кілік розкаже їм про різні види насильства, як запобігати, як надати самодопомогу, або які є організації, щоб звернутися в ту чи іншу організацію, отримати не тільки психологічну або юридичну допомогу, але й гуманітарну допомогу.
За словами голови громадської організації «Жіночий інформаційно-консультативний центр» у співпраці з представниками управління праці та соціального захисту населення під час таких заходів також вдається виявляти осіб, постраждалих від насильства, дізнаватися, які проблеми виникають на їхньому життєвому шляху, що в подальшому сприятиме пошуку можливостей для надання допомоги.
З даною громадською організацією, а саме головою якої є Ірина Германівна Бабенко, ми вже працюємо понад 4 роки. Саме завдяки громадській організації, яку очолює дана особа, ми дізналися багато про нові випадки домашнього насильства, які абсолютно не фігурували раніше ніде. Також Ірина Германівна надає нам допомогу у роботі з внутрішньо переміщеними особами, які саме постраждали від російської агресії. Ну і, звичайно, це те, що пов'язано з домашнім насильством. Тому що в літній період, як правило, випадки домашнього насильства стають рідшими, а здебільшого починаються з осінньо-зимовим періодом. Тому саме в цей період ми проводимо більше інформаційних кампаній, щоб люди знали, які є види домашнього насильства. Ті, хто знає, Декому нагадати, що все-таки існує домашнє насильство, яке не потрібно примовчувати, а доводити до відома і боротися саме з такими видами насильства, як домашнє, психологічне, фізичне, економічне. Слава Богу, у нас на території Коростенської громади не траплялось випадків сексуального насильства, але в нас є особи, це внутрішньо переміщені, які ми багато не знаємо, що трапилось у них в житті. І саме такі тренінгові заняття, інформаційні заняття, які проводить громадська організація, ми дізнаємось багато випадків, які було вчинено, і, як вже сказала Ірина Германівна, намагаємось надати допомогу.